Україна і Великобританія, як відомо, уклали доволі об'ємну угоду щодо кредиту на два мільярди фунтів стерлінгів. Ці гроші мають піти на оборонні потреби України. Ця домовленість була досягнута під час візиту української делегації на чолі з нашим президентом до Лондона і передбачає доволі вигідні умови як за ставкою, так і за п'ятнадцятирічним терміном. Але, попри офіційне повідомлення про її підписання і точний зміст, це все залишається непублічним. Зрештою, для того, аби не наражати на небезпеку і не давати підказок, підказок російським окупантам, які і так моніторять ситуацію по Україні і ситуації, ситуацію зі зв'язками України з іншими державами в питанні оборонної співпраці. За умовою рамкової угоди кредит буде використаний на масштабні проєкти із розвитку обороноздатності України, що знизить навантаження на державний бюджет і дозволить у короткостроковій перспективі отримати необхідне озброєння для захисту нашої держави. Перш за все, у сфері протиповітряної оборони. Про це заявив міністр оборони України Рустем Умєров, який поставив свій підпис під угодою разом із британським колегою Джоном Гіллі. Хоча певні підказки щодо цього кредиту, щодо цього внеску, назвемо це так краще, у обороноздатність нашої країни, певні підказки може дати офіційне повідомлення британського уряду щодо проведення зустрічі між посадовцями і представниками британської оборонної індустрії. Зокрема, зазначено, що серед запрошених на зустріч, яка проходила вісімнадцятого липня, нагадаємо собі, у Ланкастер Хаус, були представники B A E Systems, Thales ю кей, ем бі ді ей, Babcock і кей бі ар, а також державної фінансової кредитної установи ю кей Export Finance. Ну, зрештою, завдяки якій сталася можлива ця співпраця. Тобто, йдеться про основні оборонні компанії Великої Британії, це ті, що вище перелічені були, які вже активно постачають свою продукцію і співпрацюють з Україною. Наприклад, B A E Systems, а це сьома оборонна компанія у світі, вона вже має угоду з Україною про співпрацю із локалізації виробництва озброєнь. Thales – це панєвропейський конгломерат, який у червні підписав угоду у сферах РЕБ, П П О та Б П Л А. ем бі ді ей – це аналогічне об'єднання, але у сфері ракетного озброєння, включно із Storm Shadow і Brimstone, якими активно користуються наші сили оборони. Babcock ще до початку російського повномасштабного вторгнення вела проєкт майбутніх ракетних катерів для військово-морських сил України, тобто практично з кожної з цих компаній наша держава має певні угоди або певну співпрацю. Тому уточнення в плані цих двосторонніх відносин і двосторонньої співпраці потребує лише одна із компаній, яка була на зустрічі. Це компанія кей бі ар.
Kellogg Brown і Root, яка є американською насправді корпорацією. Вона спеціалізується на інженерно-будівельній діяльності, зокрема спеціалізується в питаннях будівництва військових баз, в логістичній підтримці, в постачанні і забезпеченні, а також у розробці і науковій діяльності у сфері оборони і аерокосмічної галузі. Важливо зазначити, що ця компанія кей бі ар у червні двадцять четвертого року повідомила, що активно працює у сфері формування поточної майбутньої допомоги Україні і зазначила, що стала членом торгової місії Великобританії в Україні е, взимку на дві тисячі двадцять третій, на дві тисячі двадцять четвертий роки. Свою конкретну роль в обороноздатності нашої країни ця компанія не розкрила, зазначивши, що мова йде про співробітництво із галузевими українськими партнерами для формування можливостей і надання рішень. Також, відповідно до повідомлення британського уряду, стали відомі і поточні задачі деяких компаній. Зокрема, Sheffield Forgemasters, яка також надає підтримку в капітальному ремонті озброєння, має відновити у Великій Британії виробництво стволів для артилерійських систем. Як виявилося, британці їх вже не виробляли, а тому відновлення цього процесу дозволить забезпечити передані гаубиці Ель сто дев'ятнадцять і САУ А С дев'яносто калібру сто п'ять міліметрів артилерійськими стволами для того, щоб продовжити можливості наших сил оборони завдавати ударів по позиціях російських окупантів, ну і зрештою відбивати таким чином російські штурми у тому числі.